До повномасштабного вторгнення наша громада збиралася відкрити центр психосоціальної підтримки сімей з дітьми, але трішечки не встигли. Планувалося там запустити послугу денного перебування дітей з інвалідністю та послугу раннього втручання. Завезені були іграшки, завезене було обладнання, навіть дитячий майданчик, який саме був для дітей з інвалідністю. У жовтні 22-го року мені вдалося виїхати з окупованої території. Шлях був довгий, через Європу. І коли я потрапила в Україну, я не розуміла, де я буду знаходитись, де я буду працювати, як я буду жити. І мені запропонували бувші колеги, з якими я працювала, прийняти участь ось в такому проєкті. І саме в Полтаві. До цього моменту в Полтаві я не була жодного разу. Тому я дуже вдячна долі, що ось так от мені вдалося на даний час працювати з тими людьми, з якими я працювала і на Сході. На цій точці ми проводимо різні локації. Діти можуть просто з батьками прийти погратися вільно іграшками, можуть помалювати, побудувати, рухливі ігри провести. Вони можуть приходити на індивідуальні та групові підтримки психологічного характеру. Ми можемо проводити підтримку сімей, ну, так званий ведення випадку, кейс-менеджмент, коли сім'я потребує інші якісь втручання, які вони не в змозі самостійно подолати.
Ми навчаємося в школі на інклюзивному навчанні. В цьому році ми пішли до першого класу. В цьому просторі ми знаходимо, перш за все, це відпочинок і розуміння таких же і мам, і спеціалістів. Тому ми відвідуємо цей майстер-клас, тому що тут є розширений простір для творчості. Тобто немає стандарту і шаблону, що повинно бути отак, отак, отак по чіткому шаблону. Тут він може творити так, як він хоче.
Діти – це наше майбутнє. У дітей теж є травми, свої дитячі травми, але все одно це ресурс такий, який дає наснагу жити, раді чого жити, раді чого працювати.